В природі кожен виконує свою роль. Птаха співає, дерево росте, річка тече. Кожен елемент живе своєю справжньою сутністю, не намагаючись бути кимось іншим. Бути собою, відчувати свій внутрішній простір – це початок того, що я є. Якщо зважити на терезах, скільки часу і чим ви зайняті, що ви підживлюєте собою енергетично, просто задайте собі це питання і прислухайтесь до відповіді. Дуже часто те, чого ви не хочете бачити у своєму житті, якими не хочете бути, отримує всю енергію. Замисліться, скільки можна вкладатися в те, чого ви не хочете? Можливо, ви забули, що таке ваші справжні бажання? А можливо, і не знали, що справжня сила і свобода вони у здатності бути собою, слідувати своїм внутрішнім бажанням, навіть якщо це суперечить соціальним нормам. Щоб з'ясувати, почнемо спочатку, з істини бажань. Медитація налаштування, повернення своєї сили. Сядьте зручно, випряміть хребет, розправте плечі. Зробіть глибокий вдих і повільний повний видих. Прикрийте очі і зосередьтеся на диханні. Спостерігайте, як піднімається та опускається ваша діафрагма. Прослідкуйте, як ваші легені наповнюються киснем. Спрямуйте весь фокус вашої уваги на дихання. Тільки дихання, як хвиля, набігає і відходить.
Поступово воно стає повільнішим. Кожен наступний вдих глибшим, а видих довшим. Все довкола вас ніби відходить на другий план, губиться в серпанку. Ідіть за своїм диханням, проникніть разом з ним у свій внутрішній простір. Зробіть глибокий вдих і пірніть у безкінечний видих. Просто зробіть це, не замислюючись як. І відчуйте особливу невагомість, включеність свого стану, всього тіла. Увага ніби розтягується, і ви починаєте сприймати всім своїм об'ємом. Переведіть увагу на рівень відчуттів. Внутрішній океан, що рухається диханням. Відчуйте, тепло вам чи холодно, зручно, комфортно, чи може десь неприємно, у якому місці тисне, здавлює, тягне, може десь тріпоче і ниє. Зараз ви можете все змінити. Просто скеруйте туди своє дихання. Додайте радості, світла, тепла. Вдихніть. Ваш намір – це все, що потрібно для цього. А тепер внутрішнім оком, не втрачаючи відчуття об'ємного сприйняття, огляньте по-господарськи свій внутрішній дім. Яке там облаштування? Що вкрилося шаром пилюки, і де з'явилася кіптява на стінах від тяжких помислів, старих образ, розчарувань, невдач. У яких місцях накопичилась втома, скованість або напруга, куди давно не проникало світло.
Окиньте простір внутрішнього світу своїм поглядом від самих ступнів до маківки. Відчуттями пройдіться по всіх органах і тканинах. Спрямуйте своє дихання туди, де хочеться додати життя. Вдих і видих, що просочує тканини, розплавляє межі тіла. І спостерігайте, як темрява перевтілюється у сяюче чисте світло. Очистіть стіни, стелю, зніміть осад негативу, скепсису, вагань. Тепер очі. Дзеркало вашої душі. Вони з'єднані з нею райдужним містком. Пройдіть по ньому до кристалу своєї душі, туди, де серце. Тут зупиніться. І знову прислухайтесь до звучання вашого внутрішнього океану. І почуйте, якась важлива частина в самому центрі вас відгукнулась і заспівала. Звук, що відчувається всередині вас. У глибині душі ви бачите вівтар свого духу. Наблизьтесь до нього, в саму серцевину себе, і запаліть біля нього свічку. Не замислюйтесь як, просто зробіть це. Трохи побудьте в цьому місці. Зверху, через вашу маківку падає на вівтар небесне сяюче світло. І, відбиваючись від граней кристалу, розливається хвилями в усьому тілі, немов свіжий вітер, що грає з водною гладдю. Спостерігайте, як ледь хвилюються струни вашої душі. Наповніть свої клітини вібраціями цього місця по самі вінця.
Аж ось звідкись донесся запах чистої джерельної води, і ваш слух одразу уловлює її ніжне дзюрчання. І ви бачите стежку, що прямує донизу. Босими ногами ви ступаєте по вологій траві і відчуваєте несподіваний приплив життєвих сил і незвичайної радості з кожним кроком. Потоки яскравої життєвої енергії заповнюють ваше тіло. Ви йдете за силою притягання, спускаєтеся стежкою вниз і доходите до джерела. Воно б'є з величезного каменя вашої сили. В його райдужних переливах води віддзеркалюються одночасно і сонце, і місяць. Свіжий вітер вашого дихання змішує всі барви, хвилює водну гладь. І ви піднімаєте голову і бачите, як безкрайнє багатство кольорів грає у гранях кристалу вашої душі, розчиняясь у білому сяйві його серцевини. Опустіть долоні в прозорі потоки води. Відчуйте їх прохолоду. Омийте себе. Насолодіться дотиком крапельок до вашої шкіри. Всотайте їх. Впустіть глибоко в себе. Вони проникають у кожну клітину, наповнюючи чистотою, радістю і ясністю. Я є. Отут, у проміні духу, біля каменю своєї сили, в переливах струн своєї душі. Стоячи біля каменю вашої сили, окиньте поглядом простір свого внутрішнього храму.
Звідси, з цього священного місця, ви можете споглядати всю його красу і довершеність. Вдихніть це відчуття і відчуйте його смак, повноту цього смаку. І хвилі вашого стану розходяться по всьому життєвому простору, перетікають продовженням від внутрішнього в зовнішнє і повертаються зворотньою хвилею. І тепер задайте собі питання, що в житті приносить мені справжню радість і задоволення? Чим я можу займатися, забуваючи про втому і час? І дозвольте собі відчути це на глибинному рівні і почути відповідь ще до того, як воно оформиться в образи чи слова. Запам'ятайте смак цього відчуття. Всередині себе ви знаєте ще до того, як можете оформити щось в слова. Чудово. І тепер з цього внутрішнього відчуття розгорніть перед собою ваш життєвий простір. Ви бачите себе в ньому, повного енергії, натхнення. Що ви робите? Де знаходитеся? Хто оточує вас? Відчуйте ці деталі. Не бачите, слухайте себе. Ви знаєте до того, як це може оформитись будь-що. Запам'ятайте цей смак стану слідування шляхом своєї сили і свободи. А тепер освітіть прожекторами внутрішнього світла своє сьогоднішнє життя. Куди направляється потік вашої життєвої енергії сьогодні? Як ці вкладення впливають на ваш стан? Чи відчуваєте ви задоволення? Наблизьте до себе ті сфери життя, де є невідповідність, де ви віддаєте свою силу ідеям, людям, авторитетам, місцям, установам, відкидаючи себе, свою силу і радість.
Відчуйте, як змінюється ваш стан, як виникає напруга в тілі, можливо, задуха, стиснення. І вашим внутрішнім очам відкривається те, що зазвичай сховане. Ніби спадає покров, і ви бачите, де життя припинилось, перестала рухатись радість. Утримуючи зв'язок із простором свого внутрішнього храму, зробіть крок в саму серцевину цієї вимушеності. Налаштуйтесь на звучання цієї зради себе, на стан свідомості, що відхилилася від власної свободи. Почуйте внутрішнім вухом обґрунтування цієї зради, вимушеності, залежності від обставин. Як, чому, заради чого ви віддаєте силу, намагаючись заставити когось змінитись, думати інакше, діяти по-іншому. Можливо, залежність від оцінок себе через призму дій, схвалення інших людей, авторитету яких ви довіряєте більше, ніж собі. Це можуть бути конкретні образи чи ситуації, або просто товпа навколо вас. І ви чуєте голоси, що вас чіпляють, примушують реагувати, діяти, думати, відчувати. Цікавлять не самі люди, а моменти відмови від своєї сили. Ситуації, обставини, які вкидали в стан беззахисності, нікчемності, безсилля, які ви сприймали як непереборну силу, нездоланну. А ще плоди свого життя, яким ви віддали свою силу, вклавшись в них занадто багато, так, що вони почали керувати вами і диктувати свої умови. Що робити, куди йти, як жити.
Усвідомте, що коли ви так відкрито дивитесь на цю власну зраду, відчуйте, змінюється ваш стан. Дихайте серцем. Якщо підкатують сльози в цей момент, плачте, дайте собі волю. І відчувайте, як повертається сила, як починає вона стікатися до вашого внутрішнього храму. Наповнюється водою живою джерело під каменем вашої сили. Радісно мерехтять його хвилі. Більш просторим стає ваш внутрішній храм. Всередині ще затишніше і більше сонця. І ви відчуйте, як ви стаєте все більш вільним. Ви відчуваєте себе вільним. Радість, натхнення, відчуття вдячності. Ця зміна проникає в кожну клітину. Свідомість стає більш ясною і гострою. І ви по-іншому дивитесь на себе і свої вибори. Це знак повернення сили. А зараз розверніться до вівтаря свого духу і з цього нового стану відкритись золотому промінню божественної енергії. Який образ до вас прийде, неважливо. Можливо, цей промінь заходить через маківку і проходить донизу крізь усе тіло, або вливається з усіх боків у вас, або виливається з глибини серця, а може усе разом. Головне, аби ви наситили себе цією божественною енергією, відчули цей вимір своєї присутності в ньому. І коли відчуєте, що поле вашого храму ущільнилось, осяялось золотом, зробіть глибокий вдих і направте видих в простір навколо, в той самий, звідки ви забирали свою силу. Простір людей, обставин, ідей. Спостерігайте, як переображується, трансформується те, що ви бачите.
Відчуваєте, як більш вільним стає дихання і розкривається серце, і відкриваються нові шляхи. Вони проявляються від ваших бажань і прагнень до мрій, що викохує ваше серце. Неможливо охопити все і одразу. Піднімається на поверхню те, що дозріло до усвідомлення. Це безкінечний шлях, повернення, згадування себе в силі і свободі бути. Все більше витончується це відчуття своєї присутності. Я є. Тож повертайтесь до свого храму, прислухайтеся до його звучання по-господарськи, раз за разом. Зробіть глибокий вдих в серце і видихніть донизу через ступні в землю, укорінюючи свій новий стан в самому серці землі. І ще один глибокий вдих в серце, кристал душі, і видих догори в сяйво небесного дому. Вдих в серце і видих в серце навколо себе.